Вітаю усіх! Ви питаєте, я відповідаю. Отже, запитання таке. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Україна від'єдналася від Совєтського Союзу, в залу засідань, да, був, було внесено прапор України і почеплено, да, на флагшток. І ось коли треба було цей прапор на флагштогі піднімати до гори урочисто, то ну, хто там був у складі, да, якогось керівництва, да, вони з острахом, як пише одна із моїх підписниць, нібито причепили до флагу України жовто-блакитного прапор, прапор У С С Р. Я страху тут не бачу, карти відповіли так, я вам читаю. Да? А, і запитання було таке, чи повлияв цей факт, що був причеплений прапор У С С Р до прапора е, жовто-блакитного України, на те, що у нас відбувається зараз війна. Я зараз трошечки повторюся, незалежно від того, від всього, да, тири-пири, з дев'яносто п'ятого року, навіть раніше трошки, дев'яносто п'ятого року вже було, було зрозуміло, що війна буде. Навіть трошки раніше, тому душі в дев'яносто п'ятому році почали вже виходити сюди, на світ, в цей мір аватарів, які були запрограмовані на те, що вони підуть на війну. Але, добре, відповідаю, дивіться, той флаг був причеплений, я страху тут не бачу ніякого. Флаг У С С Р був причеплений до флагу України для того, щоби показати, що Україна залишається для Росії дружнім партнером у дружніх стосунках. Далі показують, Україна стає окремою державою, да, вона тримає в своїх руках свою частку землі, тобто, да, ну, Україну окремо. Росії, Росія поряд з Україною – це агресивний сосед, з яким неможливо домовитися. Країна-агресор, нікого не чує, нікого не бачить, е- тільки себе, тільки як я сказав, тільки як я хочу, і, і все, от тільки я, і все, і більше нікого. Із-за того, що Україна від'єдналася від Совєтського Союзу, е- Росія е- прибувала Кремль, пребували в розпачі такому, е, відчаї, е, м, в разочаровании, в подавленості. І далі вийшли карти, які мені показали саме війну ще е, в січні двадцять другого року, про що я писала в інстаграмі, що двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять другого все небо України буде криваво-красним. Хоча я взагалі не дивилася політику з п'ятнадцятого року і не понімала, про що я кажу. А, от. І далі показують, що агресор, країна-агресор, яка незадоволена, э, печаль и разочарование от того, что Украина получила свой кусок земли и стала самостоятельной. Печаль и разочарование от того, что Украина стала э, для России именно э, дружнім партнером. Із-за цього Росія, агресор, примінила силу, напала на Україну і поїхала. Колісниця, старший аркан, поперла, поїхала на техніки з війною. Це, е, розумієте, вона б все одно сталася. Вішали там флаг той, не вішали там флаг. Е, Це навіть, е, ну, у агресора все одно був такий план, розумієте? Все одно був такий план. І вони до нього йшли різними путями. І попереду у мене є відео, де е, я розповідаю, да, якщо хочете, подивіться, якщо би президентом був е, пан Чорновол. Е, як би тоді склалися події в Україні, чи була би зараз така повномасштаб, таке, така війна з таким повномасштабним вторгненням? Якщо цікаво, подивитись, подивіться. Всі, хто е, зі мною вже дуже давно, всі, хто слідкує за моїми передбаченнями, за моїми розкладами е, Таро, да, за тим, що е, е, слідкують за тим, е, як я ділюся ем, інформацією, яку мені е, дають з тонкого плану е, душі померлих людей, да, вже знають, як воно все е, потім происходить тут, на нашій планеті, да, на, на Землі, в цьому е, вимірі. Е, да. Тому переходьте, якщо бажаєте, подивіться відео про пана Чорновола, якщо вам цікаво. От. Все буде добре, дорога Україна. Все вже добре.